День в хату, <laughs> найкращі люди, бо я знімаю це відео вдень, хоча зараз 10 ранку. Ну, для мене це день, бо я вже 5 годин на ногах. Хто не в курсі, я о 5 ранку встаю, і для мене вже півдня пройшло. Ладно, ранок в хату. Без різниці. Підписуйтеся, ставте лайки, на інстаграм також підписуйтеся, на ютуб. Що хотіла розказати. Ситуація з мого життя. Мені часто доволі роблять якісь подарунки. Якщо казати про причини, їх багато. Як мінімум тому, що я на це заслуговую, як мінімум тому, що люди хочуть робити подарунки, просто мають таке бажання якось мені робити приємно, тому що я приємна людина. Ну, харе вже причин. І також бувають ситуації, коли от людина дарує якийсь подарунок і робить це для того, щоб я потім щось зробила для нього. Тобто така трішки егоїстична позиція. І я завжди кажу, що робіть щось, даруйте подарунки, компліменти давайте людям. І не очікуйте нічого взаєм, навіть спасибі не очікуйте. Просто робіть те, що вам дійсно от хочеться, ви захотіли зробити подарунок, це от ваше бажання. Ви йдете і робите його. Не тому, що потім, можливо, вам щось також подарує ця людина. Ні, от просто так. Це по-чесному, це по-справжньому. Що насправді не сильно приємно, коли людина щось робить, знову ж таки, якийсь подарунок, а потім маніпулює тим, що ну я ж тобі там то зробив, я ж тобі там то подарував. Тобто сама ціль подарунка вже починає мати якесь негативне забарвлення. Не треба. Просто, якщо у вас є бажання, робіть. Якщо немає бажання, не робіть. Або немає часу конкретно на це, там, на щось, подарунок грошей.
Все повинно бути по-справжньому. Легко віддавайте подарунок, бо, знову ж таки, буває таке, що люди купують подарунки, які вони хотіли б самі мати, ту чи іншу річ, і потім якось, знову ж таки, маніпулюють цим, що, блін, я тобі подарував останній айфон, а сам ходжу там з Xiaomi, і чо, і ти мені там щось ще... Ну, я думаю, ви зрозуміли суть. Вам ніхто нічого не повинен, ви нікому нічого не повинні. Все відбувається по особистому бажанню. Все робиться по особистому бажанню. І також я знаю таких персонажів, які роблять якісь подарунки, знову ж таки, якусь приємність іншій людині, тому що оце, знаєте, правило, чим більше віддаєш, тим більше отримуєш. Тобто ціль дарування подарунка, знову ж таки, егоїстична. Або ще, знаєте, роблять якісь приємності, щоб очистити карму. Карму, блін, можна очистити, починати <laughs> очищати, хоча б перестати трупів їсти, знаєте. Це от моя така, так сказати, біль, коли я бачу ці всі протиріччя. Ой, я багато про це розповідаю в своєму інстаграмі, знову ж таки, над себе ржу просто над несвідомістю соціуму. Ну, коротше кажучи, підписуйтеся, там багато цікавого. От такі справи. Ох ти ж, йох ти ж мох ти. От такі справи. Давайте не забувайте про цю важливу інфу. Я вам нагадую. Я думаю, я буду робити більше таких якихось невеличких відео, просто в форматі нагадування, бо ми люди, і ми часто все забуваємо, якісь важливі речі, усвідомлення. Ось. Я бажаю вам всього самого найкращого. Самого найкращого, офігезного настрою, класного стану, багато енергії. До нового відео. Будь ласка, молю, ставимо лайки, давайте активчику, бо я реально хочу, щоб більше людей знало цю всю інформацію, бачило мої відоси, мій контент, підписувалося. Тому що я хочу, щоб люди дорослішали, працювали над собою, працювали над своїм життям і офігівали від того, які вони від цього всього будуть мати результати. От, все, до нового відео.